2 березня у рамках баскетбольних баталій спартакіади Одеського припортового заводу зійшлися команди-фіналісти вищої ліги. Зустріч традиційно пройшла у спортивній залі ФСК «Хімік». У першому матчі за третє місце змагалися об'єднані команди цеху виробництва аміаку та воєнізованого газорятувального загону і ФСК заводу управління. Вже на початку гри обидві команди почали щільний наступ на кільця один одного. Ніхто не бажав поступатися і намагався реалізувати кожен момент, аби набрати якомога більше очок. Трьохою рахунок відкрили гравці команди ФСК заводу управління, але ЦВА ВГРЗ відповіла опонентам такою ж картою і влучним попаданням з-за дуги зрівняла рахунок. Команди продовжували атакувати кільця один одного, і вже наприкінці другої десятихвилинки розрив у рахунку був мінімальний – 24-23 на користь ФСК заводу управління. Після перерви ЦВА ВГРЗ активізувались і почали частіше перехоплювати ініціативу і закидати м'яча в кільце опонентів. Незважаючи на постійний опір зі сторони гравців ФСК заводу управління, третя чверть закінчилась на користь гравців ЦВА ВГРЗ. У заключному відрізку гри цех виробництва аміаку і воєнізований газорятувальний загін почали серйозний пресинг суперника і постійно насідали на кільце ФСК заводу управління. М'яч за м'ячем, і ось вже ЦВА ВГРЗ дісталися третьої сходинки п'єдесталу. Кінцевий рахунок 60-47.
Это результат прогнозируемый. Игра получилась тяжелая, потому что ребята, не знаю, расслабленные были по сравнению с прошлой игрой. То была легкая победа, сейчас немного было тяжелее. А так, в принципе, чемпионат был хороший. Надеемся, что это будет не последняя спартакиада. Так что все молодцы, всем спасибо.
У наступному матчі того ж дня за перше місце боролися перша команда цеху виробництва карбаміду та цех перевантаження аміаку. ЦПА з початку гри зробили заявку на успіх, постійно закидаючи м'яч у корзину ЦВК, аміак впевнено рухався до перемоги. Команда грала як під кільцем, так і з дальньої відстані, і у обох випадках дуже вдало і влучно. А ось цех виробництва карбаміду 1 дещо здавав позиції і ніяк не міг пробити щільний захист ЦПА. Як результат, невелика кількість м'ячів у кошику суперника. До речі, як зазначають гравці команди цеху виробництва карбаміду, причиною такої гри стала відсутність одного з баскетболістів, і тому карбамід був дещо ослабленим в цьому матчі. Навіть в неповному складі команда намагалася вибороти перше місце, проте ЦВА закінчив матч з рахунком 105-45 на свою користь і вкотре посів перше місце у баскетболі.
Капитан, он очень ответственный человек, очень сильный, он Подставит плечо и подстрахует под кольцом. Это как стена, опора вообще.
Капітан команди переможця спартакіади з баскетболу вважає запорукою успіху ЦВА снайперські здібності гравців, захист та постійне тренування.
На сегодняшний день, и, конечно, я не хочу сказать, что на 100% совершенству, как вы знаете, нет предела, но это на сегодняшний день один из самых лучших результатов. Это результат работы, я бы сказал, нескольких лет. Практически один и тот же коллектив, то есть и уже результат 5-7-летней работы.
Організатори спартакіади також відзначають, що рівень гравців постійно зростає. Для цього на підприємстві створені усі умови для розвитку спорту та здорового способу життя працівників.
Финал есть финал, то есть команды настроились и показали солидную игру. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть они прогрессируют. То есть люди тренируются, приходят в спортивный зал, они тренируются, постоянно поддерживают свою спортивную форму и показывают результаты.
Баскетбол – це третій вид спорту спартакіади із 10. У вищій лізі місця поки що розподіляються наступним чином. Перше місце посідає ЦПК із 22 очками. На одне очко відстає команда ЦПА і на третій сходинці турнірної таблиці об'єднана команда ЦВА ВГРЗ із 20 очками. Зараз проходять змагання з шахів, а вже 14 березня на працівників ОПЗ очікує настільний теніс.